Уявіть, якби у вас був особистий помічник, який підказував би, коли краще розпочинати якісь проекти, а коли краще відпочити. Добра новина, у вас він є, і це нумерологія. Давайте розберемо, які числові цикли можуть допомогти вам ефективніше планувати своє життя. Давайте розберемо особистий рік. Це головна тема вашого життя саме зараз. Особистий рік – це енергетичний напрямок, який визначає, на чому слід зосередитися протягом усього року. Як же розрахувати особистий рік? Дуже просто. Складаємо числа вашого дня і місяця народження з поточним роком. Тобто не з роком вашого народження, а з тим роком, який є зараз. Якщо ми зараз будемо планувати дві тисячі двадцять п'ятий, то до вашої дати народження додайте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, приклад буде такий. Якщо ви народилися, наприклад, п'ятнадцятого березня і е, дві тисячі двадцять четвертий рік зараз, це отримаємо е, число вісім. Ваш особистий рік, чи тої людини, якої ми розрахували, вісім. Давайте тепер же подивимося, що ж буде відбуватися у е, всі роки, які ви підрахували. Якщо у вас вийшов, що наступний рік у вас буде, чи цей рік, чи наступний рік буде одиничка. Це початок нового циклу, час для рішучих дій і якихось нових починань. Якщо ж ваш це буде другий рік, то це спокій і партнерство. Тобто, якщо ви в першому році вже щось почали і рішучі дії відбулися, то тепер треба вибирати партнерів. Якщо це третій рік, то це творчість і самовираження. Це ідеальний період для якихось креативних ідей. Творіть. Четвертий рік – це робота і структура, час будувати фундамент на майбутнє життя. П'ятий рік – зміни і пригоди. Не бійтеся ризикувати, саме час. А от в шостому році треба звернути увагу на свою сім'ю і ваші особисті стосунки. Приділіть увагу своїм близьким. Сьомий рік символізує саморозвиток і рефлексію. Це ідеальний час для навчання і пошуку себе. Восьмий рік, от тут уже треба пожинати плоди, це успіх, рік успіху і якихось досягнень. Сміливо ставте собі високі амбітні цілі. А от дев'ятий рік – це вже буде завершення, час підбивати підсумки і прощатися з тим, що себе вичерпало або віджило. Але ж це ще не все. Ще ж можна підрахувати й особистий місяць, тобто куди спрямувати енергію цього місяця. Особистий місяць уточнює, як саме енергія року всього проявиться у конкретному місяці, тобто в найближчі тридцять днів. А як розрахувати? Ну, просто додайте номер особистого року, який у вас вийшов, якщо ми вище розрахували, до номера поточного місяця. Ну, наприклад, якщо ваш особистий рік вісім, як ми вияснили, а зараз у нас листопад, одинадцятий місяць, то у нас і вийде, що особистий місяць у цьому році перший.
Якщо особистий рік обіцяє успіх, то місяць із числом один може стати стартом нової кар'єри. Якщо ваш рік сімейний, то місяць з числом шість – це час для важливих родинних якихось заходів. І тепер ще можна прорахувати особистий день, тобто ідеальний час для дії. Особистий день допоможе вибрати точну дату для якихось зустрічей, угод чи відпочинку. Як розрахувати? Додайте номер особистого місяця до конкретної дати. Ну, наприклад, якщо ваш особистий місяць один, а сьогодні, там, наприклад, п'яте число, то у нас особистий день буде шість. Якщо це перший особистий день у вас вийшов, то починайте щось нове. От в цей день, якщо ви щось запланували, то саме час починати щось нове. Другий день ідеальний для переговорів і партнерства. Третій – це час для творчості, самовираження. Четвертий – займіться справами, які потребують концентрації, уваги, можливо, щось десь переберіть вдома, поставте все на свої місця. П'ятий день – ризикуйте і експериментуйте. Цей день це можливо. Шостий день – це час для сім'ї і своїх близьких. Сьомий – це ідеальний день для навчання чи саморефлексії, як я вже сказала, говорячи про рік. Восьмий день – день для важливих фінансових рішень. І дев'ятий – завершить те, що давно уже відкладаєте. Чому це працює? Кожне число в нумерології має свою енергію, яка впливає на наші дії та події навколо. Розуміючи ці цикли, ви отримуєте карту, яка допоможе уникати штормів і використовувати сприятливі моменти. А ось розкажу коротеньку історію із моєї практики. Моя клієнтка мріяла відкрити свій магазин, але постійно відкладала. Ми обрали дату старту відповідно до її особистого дня з енергією одиниці. І вже через кілька місяців вона збільшила свій дохід удвічі. Ваше життя – це ваш проект, а нумерологія може стати вашим, ну, джі пі ес-навігатором, скажімо так. Запишіться на консультацію, і я допоможу розрахувати ідеальні дати для ваших важливих рішень. Ви вже знаєте, який у вас особистий рік. Напишіть у коментарях, перевіримо разом.